Чи правда, що собака вибирає одного власника і слухає тільки його? І так, і ні. Чому? Тому що собака слухає взагалі всіх учасників сім'ї, в якій живе. Але, звичайно, вона створила відносини з кожним із вас і знає, хто перший, другий, третій по рангу, по статусу в ієрархії, в лідерстві в вашій сім'ї знаходиться. Тому що у собаки є градація, хто головний, хто на другому місці, хто на третьому. Да? І цю градацію якраз собака і сприймає вже серйозно або несерйозно. Є, наприклад, донечка, якій там десять років, да, там сприйняття цієї дитини не дуже сильне. Є чоловік, який там сильний, каже ні, і собака його сприймає на першому місці. Тому, звичайно, саме чоловік, який лідер, наприклад, або дівчина, дружина, да, яка різниця, собака буде його дуже добре слухати. Навіть ця людина може заборонити повністю собаці щось робити, а інші члени будуть сім'ї е, дозволяти, то собака все одно не буде робити, бо є головний, який все вирішує. Да? От, але якщо цей головний, наприклад, виїжджає кудись е, да, на деякий час, і його вже нема в сім'ї, то собака починає слухати другого по лідерській драбині, хто є головний, да, в цій сім'ї. І от і все. Що цікаво, якщо, наприклад, друга людина, да, в цій лідерській драбині уїжджає теж і залишається третя людина, е, остання, це, наприклад, там дівчина, якої там п'ятнадцять років, да, або шістнадцять, вона самостійно залишається, то собака починає саме її слухати, або навпаки не слухати, бо якщо дівчина дуже м'яка і не створює відносини правильні, лідерські, то собака починає цю дівчину не слухати і частково захищати, гавкаючи на дзвінок, гавкаючи на якихось людей на вулиці, на дітей. Да? Тобто все, що собака вибере як небезпеку, вона почне захищати від цієї дитини, да? Накидуючись, гавкаючи на всіх. Ще вас трошки шокую, на вулиці ваша собака повинна слухати чужих людей. Що я маю на увазі? Саме людей, які від вашої собаки відбиваються, да, ругають вашу собаку, якщо вона порушила кордони чужі, чужих людей, ставить лапи, кусає, гавкає, забирає їжу у людей, які їдять на лавочці. Да. В цей момент зауваження «ні» від інших людей повинні працювати, і ваша собака повинна їх слухати. Тому, якщо чужі люди ругають вашу собаку, відійди, фу, не можна, і ваша собака не чує, ви повинні допомогти собаці вашій створити ці соціальні правильні відносини і доругати, досварити вашу собаку разом з чужими людьми. Тому що це і є соціальні відносини, де ваша собака не нагліє, не кусає, не гавкає, не лізе до людей, якщо вони її не запрошують. Як вам таке ствердження?